Ну що?
Сьогодні в п'ятницю Хмельницький любить не тільки Хмельницький, але ще й славне місто, не славне місто, файне
Файне місто.
Файне місто.
місто Тернопіль. Тому що сьогодні у нас в гостях наші друзі з Тернополя.
Тернопіль.
Давайте їх
Ура! Ходіть до нас!
Привіт,
Привіт.
Давайте їх запросимо.
привіт, привіт.
Привіт.
Сідайте на диван, привіт,
Вітаємо вас.
Доброго ранку. Привіт,
Присідайте на
сідайте на диван.
привіт.
диванчик.
Привіт, привіт, привіт.
Привіт.
Давайте на диван. Все, на жовтий.
Да-да, він нам сподобався з самого початку такий.
Так, чекайте.
А тобто вам наші мішки не подобаються зовсім,
Позитивний.
Та мішки,
так?
Ага, тільки вам він подобається.
знаєте, певно, якось
Вам буде незручно.
І Романіді вам також не сподобався. Ну, а це...
кинув своє весло.
Андрійка, чим ти мені дав носа?
Я поки що, друзі, сенсація. Хтось зламав нос своїй співведучій. Ну, це таке. Це не головне.
Отже, гурт Atlantic Gardens у нас сьогодні в прямому ефірі. Гості з Тернополя, люди, які співають і грають інді-поп, правильно? Так.
Інді-поп, так? А для Андрія Ткачова не зрозуміло, що це таке.
Інді-поп. Такий стиль музики.
Ану.
Такий стиль музики.
Слухай, не роби з мене це якесь село, яке не знає, що таке інді-поп. Друзі, скажіть, що таке інді-поп?
Інді-поп – це музика, яка записується незалежно від професіоналізму в плані студії, тобто облаштування кімнати може бути зовсім мізерне в плані звукоізоляція може бути досить примітивна.
Тобто тут також можна записати.
Так, тут запросто можна записати, всі умови дають, просто мати гарний мікрофон і тоді все.
Інді від слова англійського independent.
Ага, а я все гадав, що це
Воу, все,
Independent.
з Індією пов'язано.
тихесенько, не треба зараз нас грузити. Independent, successful, very beautiful, London of the capital, Хмельницький is the capital of Great Britain.
London of the capital of Great Britain. Yes. Розкажіть, як прокидаєтесь, як прокинулися, як доїхали до нас.
Ви знаєте, до вас доїхали сьогодні взагалі так.
Ми майже не спали.
Та.
Боже. А по обличчю навіть не видно.
Боже.
Ну, такі свіженькі.
Та, ми
Да,
Ну, це ми так хотіли
старалися, знаєте, там
старалися.
сказати вам сказати приємно щось, тому що дуже видно.
лимони всі.
Ну, ви завітали сьогодні в
Ну так, ну, дякуємо за це.
Я жартую.
Хмельницький, точно знаю, не заради прямого ефіру, а щось буде відбуватися у вас сьогодні тут чи завтра, можливо?
Завтра.
Так, у нас завтра відбуватиметься виступ, на якому ми будемо презентувати свій дебютний альбом в акустичному звучанні.
Завтра.
Це буде відбуватись дійство в 21:00 в артпабі High Hopes. Ось, тому будемо раді вас бачити нас також.
Угу. А квиточки принесли?
В нас вхід вільний, тому всі бажаючі можуть запросто прийти.
Ага.
А тому, друзі, зараз ми розіграємо квиточок і ми дізнаємось, кому сьогодні пощастить.
Як перекладається Melancholic Bloom?
Цвіт меланхолії.
О.
Тобто альбом несе повністю, от, кожна пісня розповідає свою певну історію, і от така назва ніби от, ну, Здебільшого так якось
Меланхолійно, може, навіює такі якісь меланхолійні думки, можливо, ностальгію якусь.
так. Наш
Ну,
Таке ліричне і приємне.
саунд-продюсер, коли нас писав, каже, що ви таке пишете мені от після цього вашого альбому, аж такий смур навіяв на душу, що аж хотілося просто вени скрити.
Серйозно?
Ми такі кажемо, так,
Серйозно?
Зараз як послухаю.
як вени.
А ну, знаєте, зараз, коли долар там по 26 з чим-то, то, в принципі, дуже, дуже правильну музику ви пишете зараз, хочу
Так.
Ні, продюсер просто, знаєш, щоб не про долар говорити, він на них там щось гонить, гонить, а самі за доларами нервуються.
сказати. Ну, знаєш що, давай так, може, хто його знає, можливо, наші друзі з Тернополя приїхали просто так, щоб пропіаритися тут на Хмельницькому телебаченні. А я бачу, що ви прийшли з гітарою, давайте зараз щось відбабахаємо.
Так, ми прийшли
Ну, буквально 30 секунд, чи там 45, щоб ми подивилися, що ви реально круті, крутий бенд, Melancholic, European, там, Independent
з веслом таким.
Ні, The Melancholics
і так далі.
Атлантик,
Bloom – це назва
Я
Атлантик Гарден.
першого вашого дебютного альбому.
знаю, я просто вивчив нові слова, знаєш, як треба сказати.
Знаєш, а яка буде композиція?
Давайте найголовніший хіт ваш.
Композиція хіт. Ну, ми заграємо це такий, поки що чуло дуже мало людей, певну композицію, тому що ми ж так тримаємо інтригу до самого такого логічного початку і так перед цього.
але так special for you сьогодні.
Так, ми заграємо от пісню,
Так.
Для нас, для нас.
яка набрала дуже великої популярності серед наших друзів, які кажуть, що от оця нам ніби подобається. Ну, багато їм подобається, але
А це найкраще.
Тернопільське, серед тернопільських, так.
ну, одна з найкращих.
А ну давайте, давайте.
Ну, для нас всі пісні.
Давайте.
Пісня називається
3, 2, 1, action.
People go home, I am alone in safety. Who I am in this big world. You don't hear my answer, oh, maybe here. I lost my home, the to p.m. At least alone, hope is slow, but hold down, but hold down. At least alone, hope is slow, but hold down, but hold down. At least alone, hope is slow, but hold down, but hold down. At least alone, hope is slow, but hold down, but hold down. Rain don't stop, close windows and children, yeah. It's still raining in high black sky, Yeah. And tomorrow I feel it and feel it. What I'm not alone.
І припівчик, 3, 2, раз, 1. Всі.
At least alone, hope is slow, but hold on, but hold on. At least alone, hope is slow, but hold on, but hold on. At least alone, hope is slow, but hold on, but hold on. At least alone, hope is slow, but hold on, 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 but hold on.
Ну, я хочу сказати, що почекайте секундочку, ось листочок, треба підписатися, дуже, дуже круто.
Це круто. Для всіх нас.
Давайте швидко п'ятішечки мені, давайте швидко. А дуже круто, нереально круто, тому що, ну, знаєте, якщо б ви були десь в Америці, то Кайлі Міноуг, Мадонна, Брітні Спірс, Тейлор Свіфт, якою покусався Дікі, ну, подряпав кіт, вони просто б виїхали б кудись в іншу країну.
Супер просто.
Тому що, ну, нереально круто, нереально круто. Вам
Дякуємо.
Дякуємо, стараємося.
великий респект. У нас Андрюха, до речі, в нас співак, і я дивлюсь на вас і бачу, що, ну, він також співає, він...
Ні, я прислухався, розумієш, я, знаючи там англійські три слова, я хотів зрозуміти, про що пісня. Я там почув "закрий вікно", але там скажи там.
Пісня сама розказує про те, що, незважаючи на те, що робиться навколо, не здавайся. But hold on.
Угу.
Супер, супер.
Ага.
Супер, дуже, дуже, дуже класно.
І слова круті.
Класно. Знаєте, що найголовніше? То, що це було, ну, лайвом, це не грало з цього телефону. До речі, дорогі друзі, це було справді, ну, ось так, лайвом.
Да.
Взяли, зайшли, зіграли.
І ще в нас прямий ефір. Нагадуємо, що ви можете присилати свої, можливо, навіть відгуки про цю групу, якщо ви почули, вам сподобалось. Пишіть нам, пишіть!
Ну, дивіться, таке питання.
Ми тільки раді.
Я, до речі, з тернопільськими групами дуже часто пересікаюся, ми часто працюємо і часто ну, в хороших стосунках. З ким ви найчастіше працюєте? Хто ваші друзі, можливо, щоб я розпитав про вас, або щоб я сказав, що у нас такі хлопці були з дівчатами.
Працюємо. Ну, друзів дійсно у нас от, музикантів багато, але так поки що ще не співпрацювали з якимись такими певними гуртами. Але майже всіх знаємо, хто, де, що і чим.
Ну, наприклад, повний привід, 100 хвилин, 100 хвилин.
Ну так, знаємо 100 хвилин, Hans Live Band, ще Такий гурт Зізлай, це теж от вони виступають з каверами, там в них вокал і теж гітара, такий квартирник, от теж класно.
А от з нашими хмельницькими групами?
Дивіться.
Знаєте когось з Хмельницького?
Кажіть Романіді, і зараз вся Хмельниччина буде носити вас на руках.
Знаємо гурт, от у нас в Тернополі відбувався Коза Music Battle, це змагалися музичні гурти, тобто зі всієї України приїжджали, і приїжджали хмельницькі хлопці, дуже круті, це гурт такий Under the Tank.
А, Андрес, це молоді такі хлопці.
Так, ось вони приїжджали, так, вони, так сказати, рознесли стіни даного того
Круті, круті.
Молодці, молодці, тільки починають, а бачите, вже рознесли.
пабу.
О, добре, що знають наші.
Рознесли, поїдьте назад, побудуйте то приміщення там, де ви виступали. То тернопільські люди, тернопільські гурти не мають де виступати, їдуть в Хмельницьке виступати. Другі Андрус, як?
Танк, танк.
Там.
Я хотів запитати, знаєте, ну, в кого всіх є там свої улюблені числа, дати. Чому у вас число 14 найулюбленіше?
14, напевно, тому що якраз цього числа ми заснувалися. Тобто заснувались якраз от на Старий Новий рік, та, на Василя, правда.
На свято Василя, 14 січня 14 року, так?
Так, так, так.
Я б сказала, а звідки ти, Андрюха, знаєш?
14 листопада ви були в Вінниці
Все він знає десь.
Так.
минулого року, 14 лютого ви були в Хмельницькому, 14 березня ви знову були в Хмельницькому.
Ми часті гості вас.
Так. Так.
Все 14 числа, уявляєш?
Супер, круто. Нічого собі, класно, класно.
Щасливий день, щасливе число.
Як вас
Сьогодні 14, ні, сьогодні.
Ні, сьогодні вже 20.
сьогодні 20. Як вас сприймає публіка взагалі, розкажіть, в різних містах? Чи якось в Хмельницькому по-іншому, в Вінниці по-іншому, там в Тернополі по-іншому, чи якось, ну, якось однаково?
Ну, в Хмельницькому в нас здебільшого, ну, майже завжди нас приймають привітно. Тут через то ми любимо сюди приїжджати до вас.
Часті гості, так.
Так.
В Вінниці от ми були, публіка теж класна, але от, я не знаю, можливо, такий день, бо вони всі такі сиділи, такі сиділи, сиділи, ми там вже щось стараємось, ну давайте там потанцюємо, давайте щось, давайте. Вони такі сидять, сидять, ми там щось заграли, вони там поспівали, поспівали, потім знову сидять, сидять, сидять. Ми кажемо, ну та люди, та що ви так, вроді би, ніби...
Не рідні, тож давайте, може, щось.
Да, от. І вони такі сидять, сидять. Ну, в общем, так.
Ну, добре, що Хмельницькому сприймають.
Так, ну таке питання, чи просять в Хмельницькому, чи там в інших містах заспівати «Файне місто Тернопіль»?
Якщо ви хочете сюди приїжджати.
Тому що я знаю, що, наприклад, я така людина, коли я там знайомлюся з якимись гуртами, чи там з якимись там виконавцями, чи ще щось, і вони кажуть, я з Тернополя, я кажу, а ну давай, давай, «Файне місто Тернопіль», я працюю, чи дійсно з Тернополя, чи ні. Чи просять, чи не просять?
А ось у нас такий парадокс, що ми не виконуємо цю пісню.
Не виконуєте «Файне місто Тернопіль».
Ні.
Не виходить.
Ми не виконуємо.
Андрій?
А ну покажіть свої паспорта, я подивлюсь, чи ви дійсно з Тернополя.
Ми виконуємо, так, формуємо певну програму. Буває дуже часто під час виступу підходять люди, кажуть, а збацай там, от, там щось таке.
Сделай Гришу Лепса, пожалуйста, братан.
Да, там дуже багато от таких різних буває людей, які кажуть, от пропонують гроші, кажуть, от заграй мені то, ти кажеш, ну, у нас немає цього в програмі.
Мурочку.
Вже виходиш після виступу, вже все закінчив, попрощався. Знов підходить, каже, ну що ти так скоро, ну то я ж тебе просив, а ти не заграв, і завжди таке було.
Таке питання, до якого рівня ви хочете дорости? Чи бачите ви якось себе там через 5 років, ну через кожних там етапи? Через рік, через 2, через 3, через 4, через 5, через 20? У мене таке питання.
Ми хочемо, ну ми не ставимо рамок, тому що якщо ми, наприклад, зараз поставимо рамки, ким ми хочемо бути через...
Ми не ставимо ранок, але Тейлор Свіфт, будь ласка, збирай свої манатки.
Ми просто працюємо, бо якщо ми поставимо зараз, наприклад, рамки, через 5 років там досягнути там тисячну, якусь 100-тисячну аудиторію і масштабні виступи, і ми ніби здобудемо це і поставимо ще якісь рамки.
Працюємо.
Тобто постійно потрібно буде ставити рамки, тому ми...
В вашому альбомі лише власні пісні чи є якісь
Так, є це все наші
все?
Слухай, а ви самі пишете пісні чи?
авторські пісні.
Самі так.
Так.
Самі пишете?
Я хотіла це запитати. Я хотіла це запитати.
Ну, і я знаю, що у вас були виступи з каверами, так?
Так. Були з каверами, але на яких ми...
Кавери на якісь іноземні хіти, там,
На
Так, були
фірмові пісні.
різні, абсолютно різні.
іноземні, україномовні, російськомовні, були, ну, повністю.
А хто пише на англійській мові, тому що ми такі от сидимо тут троє, дуже
Я пишу.
На англійській?
знаємо на англійську мову.
Так.
Ага.
Дивіться, така штука, ну, в нас завжди на програму «Ранок на сніданок» приходять люди, ми їх постійно що просимо і просимо, але ніхто не може нам зробити гімн якийсь. Можете зараз якось робити імпровіз. І наша програма називається «Ранок на сніданок», і щось таке «Ранок на сніданок, ей, прокидайся, та-та-та, та-та-та, та-та».
Ранок на сніданок. А може на англійській мові? Ранок на сніданок.
Та знаєш, щоб ніхто не зрозумів. Чи зможете ви зараз в прямому ефірі таке щось?
Так, зрозумів. Можемо попробувати.
Давайте попробуємо.
Гімн України?
Давайте попробуємо. Не гімн України, гімн нашої програми «Ранок на сніданок».
А ми можемо, знаєте, навіть зробити такий експромт.
Такий імпровіз.
Да, наприклад, ми підберемо якусь музику, а ви самі, може, складете.
Давай.
А ми вам зробимо таку підпівку буде.
Да, бек-вокал.
А ну давай, Романіді, ти в нас поспів, давай.
О, ну Андрій, ну це...
Ну, нас Ткачов імпровізатор, давай мені текст давай, а я буду так.
Текст. Давай просто приспів «Ранок на сніданок». Давай, Романіді, ти ж вмієш.
Чекай, чекай, слова.
Ранок, ранок на сніданок,
Я так не вмію.
Ще.
прокидайтесь, люди, ранок на сніданок.
Романіді, давай теж. Хмельницький включайся.
Ранок на сніданок. Є, прокидайтесь, люди, ще є.
Ще. Батл.
Ранок у нас в ефірі. Правда? Да?
І ще такий, закріпіть успіх. Давайте.
Ну давай ти, давай, давай, речитатив.
Я не буду. Я можу як мім показувати. Давайте далі.
Ранок на сніданок. Ранок. Прокидайтесь.
Ну, друзі, прокидайтесь з нами, ось так. Ну, дійсно, хочемо сказати вам.
Вперше в нашій програмі такий крутий імпровіз вийшов.
Супер.
Я гадаю, що це потрібно записати, аранжувати, ще й
Я думаю, що.
Так, і пустина.
додати якихось барабанів і включати щоранку замість
Так, я думаю, що.
Так.
заставки.
Да, я думаю, що це найяскравіший хіт в твоїй кар'єрі, мабуть, якщо зараз. Ну, друзі, давайте зараз у нас є традиція, ми зараз зробимо ранкове селфі.
Ранок.
Ранок.
Рано. Я вже хочу повтору. Так.
Давайте селфі, давайте.
Так, селфі, яке зараз знову ж таки з'явиться
Так, давайте.
Половина обличчя.
в нашій групі. Ні, зараз повне обличчя. Раз, два, три.
Є.
Є.
Супер. Ну що ж, ми хочемо вам сказати велике дякую. Дякую за те, що ви сьогодні не спали, їхали в тих поїздах чи в автобусах з Тернополя в Хмельницький, а в поїзді їхали чи в автобусі?
Ну так, було важко.
В
Поїздом.
Поїзді.
поїзді.
Знаєте, ці ноги, ці люди.
Правильно, правильно.
Ці люди.
А ви надихаєтесь так, якщо там буде.
Так.
Якщо вас.
Надихаємось, надихаємось цим все так.
Бачиш, який хіт вийшов, а?
Да, не, да. Частіше їздять в поїздах і частіше їздять маршрутом Хмельницький-Тернопіль. Дякуємо вам,
До нас приїжджайте.
Дякуємо.
ще раз дякуємо,
Дякуємо величезне,
Дякую, що реально.
дякуємо, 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 дякуємо.
дякуємо.
І я сподіваюся, що наступний раз ви знаєте, так будете в Хмельницькому, заїдете до нас і знову з якимось хітом.
Гарного
Так.
Окей?
Дякуємо.
Окей?
Гаразд.
Все.
вам виступу гарного
Це...
Все.
завтра і до зустрічі.
Па-па-па-па-па-па.
Бувайте.
Ось така в нас сьогодні була група.
Егегей, я би сказала. Егегей.
Чесно сказати, що дуже, дуже класно, дуже круто.